Сьогодні ми зануримось у пророцтва відомої грузинської ясновидиці Лелі Какулії.
В одному з видінь Лелі описувала, як вона бачить народ, що стоїть у білому світлі, посеред темряви та руїн.
Ми з цього важкого періоду виходимо поступово, дуже довго, дуже важко і тяжко, з втратами, але все ж таки ми йдемо до ось цього сонечка. Ми стоїмо на порозі великих-великих змін. Ось цей шлях до розвалу Росії, до розділення її і повалення ось цього режиму дійсно вже почати. Силовими методами і способами влада в Росії буде зруйнована. І ось цей ієрофант США або Китай якось вплинуть на перебіг подальших подій.
У своїх видіннях вона бачила змія, що душить землю, але сам згорає від власного вогню.
Все це розпочнеться з якогось дуже гучного вбивства, холодна зброя.